Завершено ремонт вулиці Криничної. Наразі там облаштовують тротуари. Нові пішохідні доріжки будуть і по вулиці Яворницького. Аналогічні роботи ведуться і по Хмельницького, розповідає Ігор Слюзар. Попереду ще кілька вулиць, яким необхідно замінити або підлатати дорожні покриття.
Почали вже дорожнє полотно по бульвару Лесі Українки. Розпочались роботи, а по тротуарах і транспортних кишенях ми цю роботу вже ведемо два тижні. На дев'яносто відсотків бульвар Лесі Українки буде готовий. Нам лишиться тільки частина заміна водопроводу від вулиці Шухевича до Чорновола, після чого треба буде одну сторону тротуару, там метрів шістсот плитки нової покласти, і тоді бульвар, цей проект буде закінчено повністю. За рахунок державного бюджету робиться вулиця Хмельницького. Розпочаті роботи на дільниці від цегельного заводу до вулиці Моцарта.
Готова під асфальтування вулиця Лисенка, вже виставлений бордюрний камінь. На черзі вулиці Кузьми, Міцкевича та Верещинського, тобто ремонт малої об'їзної дороги.
Частковий капітальний ремонт робимо вулиці Міцкевича. Це від повороту до Винниченка, до того металічного магазину Старицького, де трикутник Старицького з, Винни... з Міцкевича сходимо. Робимо вулицю Кузьми, вона коротенька вулиця, але забудівники її перекопали, і треба буде відновити повністю дорожнє полотно. І вулиця Верещинського, вона є дуже довга, частково будемо капітально робити, частково ямковий ремонт. І так по ходу маємо вийти на вулицю Антоненка Давидовича біля автостанції.
В цьогорічних планах ремонт вулиці Франка. Проект капітального ремонту уже знаходиться на експертизі. Також дійдуть комунальники і до Моцарта, проте там навесні міняли водопровід, тому фахівці переконують, асфальтувати цьогоріч ту дорогу не можна. До слова, гроші на роботи є.
Маємо вісім мільйонів своїх власних коштів, це половина з надходжень за першу реєстрацію автомобілів, це наші власні кошти, і чотири мільйони, майже чотири мільйони маємо з державного бюджету, це наша частка з платежів за акциз за бензин. Тобто це державним бюджетом розподілено на початку року і гроші чітко по графіку приходять. Крім того, ми в бюджеті розвитку передбачили на дороги майже чотири мільйони. Тобто дванадцять мільйонів ми би мали на дванадцять мільйонів зробити об'єми в місті Коломия. Це добре, бо якщо порівняти навіть з тим же десятим роком, це є в шість разів більше. І це відчутно буде на якості доріг.
Згідно із договорами, три роки обслуговувати дорогу має той підрядник, який робив їй капітальний ремонт. Загалом таке дорожнє покриття має гарантійний термін – сім років. Якщо будуть недоліки, їх усуватимуть.
По вулиці Яворницького, де минулого року навесні ми е, Газове управління міняло врізку на клуб залізничників і відсипали цю врізку свіжим шутром, і нам просів там асфальт. Фірма, розуміючи і знаючи це положення, що в принципі мало їх вини, але згідно угоди, от вони пішли на Яворницьку робити тротуар, будуть асфальтувати тротуар, зароблять всі недоліки на тій вулиці. У нас є проблеми з тою ділянкою, що робив облавтодор в одинадцятому році, але так склалося, що це були обласні гроші, і вони робилися за рахунок поточного ремонту. Тобто ми виправили ці недоліки самі. Мікрорайону Леонтовича ми виставили облавтодору претензії. В самому мікрорайоні в двох містах, місцях є просадка асфальту, де збирається вода. А якщо на дорозі лежить вода, значить їй цій дорозі служити недовго. Ми претензії виставили, я думаю, що облавтодор виправить свої гріхи.
Тепер склалася ситуація, коли фінанси на ремонтні роботи є, а от кому їх виконувати немає, розповідає Ігор Слюзар. Зараз підрядником працює одна городенківська фірма «Шляховик». Незабаром залучить ще обласну і, ймовірно, надвірнянську.